Давайте разом промовимо чистомовки. Га-га-га, у повітрі зависла нога. Гу-гу-гу, вода втомує спрагу. Ги-ги-ги, стоять на підлозі ваги. Го-го-го, діти гралися у лего. Га-га-га, гава запитала. Гу-гу-гу, чи гудзика не помічали? Ге-ге-ге, відповідав їй гедзь. Гав, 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 не ловити гав. А зараз промовимо скоромовки. Гава на ганку пекла запіканку. Тепер швидше. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. Плига руда білочка з гілочки на гілочку. Плига руда білочка з гілочки на гілочку. А тепер спробуйте самі. Молодці!